І попри негоду кілька тисяч прихильників опозиції зібралися на мітинг у Львові. Організатори заявили про 10 тисяч учасників, міліція нарахувала втричі менше. Ходою люди пройшли кількома вулицями міста і провели мітинг біля пам'ятника Шевченку. А Львів став третім після Ужгорода та Вінниці містом, де провели акцію "Вставай, Україно". Із лідерів трьох опозиційних партій «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» на львівській акції були лише Яценюк та Тягнибок. Останньому й довелося пояснювати, чому не приїхав Віталій Кличко.
Будь ласка, не вимагайте від нас трьох синхронності в усіх діях. Ми є різні політичні партії. Ми є різні політичні партії ідеологічно. Так же ж, «Свобода» є націоналістами, «Батьківщина» – партія, яка сповідує солідаризм, Кличко – ліберальна політична сила. Зрештою, вимагати, щоб ми однакові були, то є смішно, бо якби ми були однакові, ми би були однією політичною силою.